Бавовняне капучино та чай зі смаком перемоги. Такі незвичайні напої можна спробувати у кав'ярні, яку відкрили в обласному центрі Прикарпаття четверо друзів-переселенців. Історію створення закладу вже готові розповісти наші кореспонденти.
Засновники кав'ярні родом із Донецька, Харкова, Херсонщини та Бердянська. Та війна звела їх шляхи в Івано-Франківську. Тут, кажуть, й виникла ідея власного закладу. На все про все, додають, витратили 3 місяці.
У нас була своя кав'ярня в Бердянську, зараз вона не працює. Ось також ми створили рік назад онлайн-магазин чаїв авторських. Евакуювати чаї у нас не вийшло, на жаль, ми все замовляли з нуля повністю. Ось зараз ми вводимо, вже ввели декілька позицій, продовжуємо вводити те, що можемо знайти там по можливості, тому що зараз не все можна замовити. Тому стараємося, починаємо з нуля знову, але сподіваємося, що все буде <laughs> добре.
Ремонт робили своїми руками з найрізноманітніших підручних засобів. До прикладу, розповідають, друге життя дали старим швейним машинкам.
Ми шукали в людей, які продавали старі швейні машинки, тобто зі столами, з самими машинками. Потім знімали стіл, знімали машинку, фарбували саму станину, бо вони були не в дуже доброму вигляді, бо оскільки старі. Тобто десь підфарбували, десь там щось підмалювали, а потім зробили самі стільниці.
А зі значною частиною декорацій, каже ще одна засновниця кав'ярні Ірина Яхеєва, допомогли гості.
Наприклад, я дуже пишаюся оцими трубами. Мені приніс їх хлопчик, розказав, що їх друзі в Харкові розбирали школу музичну, яка розвалена, на жаль, і вони знайшли ці труби. Сказали: хочеш, ми тобі подаруємо, а ти роби з ними, що забажаєш. Він прийшов до мене, каже: вам треба? Я кажу: давайте. І приніс. Ну, мені вони дуже подобаються.
У закладі, додає Ірина, раді відвідувачам із домашніми улюбленцями. Тут чотирилапих чекають зі смаколиками.
Дуже полюбляють. І оці такі маленькі кісточки.
Це ви купили своїм коштом, щоб просто?
Ну, просто щоб їх трошки порадувати, тому що, знаєте, вони такі маленькі, такі всі.
Та головною особливістю кав'ярні засновники називають бавовняне капучино, яке під час пиття видає характерний звук тріскоту.
Ми принесли бавовну в заклад, поставили, розставили тут всюди бавовну. Ну і після цього вже вона, ну, ця ідея прийшла, що плюс ми повісили ж табличку, щоб люди розуміли, що тут кава є, повісили бавовняна кава написано.
Ну і потім вже ми подумали, що треба дійсно бавовняна кава. <laughs> І придумали бавовняну каву.
А коли трапляється бавовна десь на окупованих територіях, вам приємно?
<laughs> Ну, звісно, що приємно, воно теж надихало на цю бавовняну каву.
А ще, кажуть підприємці, всі чаї тут із ароматом перемоги.
Всі наші трави, всі компоненти, все залишилося в окупації, можливості це вивезти немає, тому ми почали з нуля і вважаємо, що перемогли.
Крім смачних напоїв, у кав'ярні доступні буккросинг та настільні ігри. А щовихідних тут організовують благодійні музичні вечори, виручені кошти з яких перераховують на підтримку Збройних сил України.